З першого січня дві тисячі шістнадцятого в законну силу вступає угода про зону вільної торгівлі між Україною та Є С. Що саме означатиме ця подія для вітчизняних підприємців та на що чекати пересічним українцям? Відповіді на ці питання місцева влада та представництво Є С в Україні шукали разом. Для цього навіть семінар організували та підприємців запросили. Про що говорили, чула Аліна Саліва.
Пан Дмитро тісно співпрацює з вітчизняними підприємцями. Розповідає, на асоціацію він та його колеги чекали дуже давно. Зараз представники малого та середнього українського бізнесу починають особливо цікавитися можливостями виводу власних товарів на європейські ринки. Проте вдається це далеко не всім.
Что мешает нашим э, производителям, нашим предприятиям выходить на эти рынки? Во многом это и экономическая неграмотность, и несоответствие э, продукции тому уровню, тем стандартам, которые требуются на европейском рынке.
Що чекатиме на українських підприємців з початком дії асоціації про вільну торгівлю між Є С та Україною? Дніпропетровська облдержадміністрація разом з представництвом Євросоюзу в Україні провели великий семінар для місцевих підприємців, в ході якого пояснили ключові умови роботи зони вільної торгівлі.
Мы прекрасно понимаем, насколько важно сегодня не только стабилизировать ситуацию, но и дать толчок вперед, сделать шаг вперед к развитию, к экономическому развитию нашей области. Успешная деятельность и процветание предприятий нашей области – это залог нашего общего процветания.
На думку європейських партнерів, нова програма асоціації прибере будь-які бар'єри в торгівлі між Є С та Україною та започаткує нові стандарти. Зокрема, зникнуть всі відомі українцям Д С Т У, а на зміну їм прийдуть нові, європейські. Тож місцеві підприємці будуть змушені підвищити якість продукції. На думку експертів, такі зміни приведуть в Україну новий потік капіталів та інвесторів.
Uh, I will be the person who's advising uh, on uh, aspects.
Я впевнений, що експорт української продукції до Євросоюзу найближчим часом збільшиться.
Uh, the reason for the seminar is because the uh, the D C F T A, the free trade area with uh, the E U, went into force from the first of January.
Ми знаємо це з досвіду роботи з Молдовою та Грузією, які також підписали з Є С угоду про всеохоплюючу та глибоку зону вільної торгівлі, після чого результати цих країн виросли.
It's not very far away.
Підприємці Дніпропетровщини на нові умови роботи погодилися та сподіваються, що асоціація про вільну торгівлю між Україною та Є С допоможе їм значно розширити свій бізнес. Аліна Салєва, Микола Ходолій, новини п'ятдесят першого.